Слава Україні, друзі! Доброго ранку, черкащани. Повертаюся з відрядження, де брав участь у Конгресі місцевих і регіональних влад під головуванням президента Зеленського. Мав безліч е, цікавих зустрічей. Е, що можу підкреслити? Головне е, завдання на сьогодні – це безпека наших громадян, це робота, е, продовження роботи по бомбосховищах, це реабілітація наших військових, це продовження підтримки Збройних сил України, так як це робить міська рада. Обмінялися думками. Ще раз хотів прозвітувати, що Черкаська міська рада з початку повномасштабного вторгнення виділила кошти в сумі сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на, на підвищення обороноздатності нашої країни, на закупку дронів, на закупку автомобілів і багато іншого обладнання. Хочу сказати, що е, дав доручення е, секретарю Черкаської міської ради скликати сесію Черкаської міської ради, тому що бачу, е, що щойно я поїхав, окремі люди активізувалися. Е, розумієте, е, активізуватися потрібно в першу чергу всім разом, друзі. Я розумію, що в когось вже на носі вибори і комусь е, не йметься, тому що ну, така справа. Значить, е, звертаюся до всіх депутатських груп і фракцій, так як ми з вами говорили, обговорювали. Зараз потрібно е, знайти нові видатки на підтримку обороноздатності нашої країни. Так як ми з вами проводимо консультації, це я хочу сказати, зокрема, з керівниками усіх фракцій і груп у нашій Черкаській міській раді, ну, зрозуміло, кроме «Голоса», вони у нас особливі. А з усіма керівниками груп і фракцій, де ми з вами спілкувалися, ми зараз е, передивимося наші видатки і велику частину наших видатків спрямуємо на е, підтримку обороноздатності нашої країни. Не ті листи, де нам пишуть, там, що потрібно зняти е, з фінансової підтримки теплокомуненерго, е, а подивимося дійсно ті видатки, які зараз не на часі в нашому місті, і їх розподілимо на допомогу військовим. Друзі, я думаю, що так як ми працюємо з вами, і так як відмітили нас, зокрема, і обласна військова адміністрація, і інші органи державної влади, то я думаю, що потрібно рівнятися і багатьом іншим радам інших областей. Так що, друзі, до перемоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!